Небо і земля проминуть, слова ж мої не пройдуть. Зважайте на самих себе, щоб часом серця ваші не обтяжилися обжирством, пияцтвом та життєвими клопотами, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на поверхні всієї землі. Будьте чуйні, отже, і кожного часу моліться, щоб мати змогу уникнути всього того, що має збутися, і стати перед чоловічим сином. Євангеліє від Луки. Цей уривок Євангелія від Луки знову пригадує нам про останні дні, а саме про кінець світу і про друге пришестя Ісуса Христа. Розповідає нам про те, що має статися перед тим, як Христос прийде. Але Христос у всіх частинах каже: не бійтеся, це ще не кінець. Але це все має збутися, згадуючи про різні воєнні дії, про різні сутички між рідними і так далі, навіть про знищення самої землі. Останнім часом дуже багато говориться про кінець світу, багато лжепророків приходили і назначали конкретні дати. Єдине, що маємо пам'ятати, що Христос сказав: ніхто не знає ні дня, ні години, коли має прийти. І каже, що це станеться як блискавка, що на сході і раптом аж на заході видно. Так буде прихід Сина Чоловічого. Для нас, християн, потрібно з цього взяти одну єдину науку, що ми не знаємо, коли прийде кінець світу, не знаємо, коли прийде другий раз Ісус Христос судити живих і мертвих. Але знаємо, напевно, що Він прийде, бо Він про це нам сказав і це нам обіцяв. І маємо тільки бути готовими зустрітися з Ним. Кожен християнин має бути готовий сьогодні, у сьогоднішній день, не завтра, не післязавтра, не з понеділка, не з неділі і так далі, змінюватися чи ставати кращим. Але кожен день приносити плоди покаяння і, просячи ласки Божої, померти в стані ласки Божої. Отже, кожен з нас має готуватися. Ми знаємо, що наближається час Великого посту. Ми маємо зробити собі якісь постанови. Маємо зробити конкретні речі, які ми хотіли би пожертвувати з любові до Бога, бачачи жертви, які Він зробив для нас. Не лінуймося зробити якусь жертву, від чогось відмовитися. Можливо, зробити більше добра, можливо, в часі Великого посту більше молитися, можливо, пробачити своїм ворогам, чи може ще якісь справді жертви зробити, для того, щоб приєднатися до цієї великої жертви самого Бога, Ісуса Христа, другої особи Божої.
Просімо у сьогоднішній день не звертати увагу на якісь світові явища, на якісь різні катаклізми і не лякатися цього. Бо, каже Христос, це все має збутися. Мусимо переживати не за речі зовнішні, не за речі тілесні, але за речі духовні. І з чим я маю прийти на той суд Божий? З чим я маю прийти, коли другий раз Христос прийде і запросить нас? Отже, кожен з нас готується і просить ласки Божої кожен наступний день змінювати своє життя і знову ж таки приносити плоди покаяння.